Мої вітання, друзі і гості каналу. Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка, і тут я ділюсь своїм парфумерним досвідом. Сьогодні хочу розказати про свої обновки, які я придбала недавно, а також обновки, які я придбала досить давно, але не встигла розказати у попередніх, у попередніх оглядах. Почну з аромату Panettone, бренд Milano Fragranze. Про цей аромат я дізналась доволі давно, це десь рік тому, і я не встигла його купити, тому що, ну, звернула на нього свою увагу, потім як захотіла купити, він зник. Але чого я на нього звернула увагу? Тому що він про тісто, я взагалі дуже люблю ноти такі хлібні, солодові, взагалі оці ноти скоринок всіляких, це прямо моє-моє. І от, а цей аромат тим більше, тому що він такий, він навіює передчуття чогось, знаєте, як перед Різдвом ми чекаємо Різдва, от, от зараз передпасхальні е, е, такі дні, тижні, <laughs> місяці, скоро буде католична Пасха, наша Пасха трошки пізніше. І от мені цей аромат дає щось таке дивовижне, ріднесеньке, <laughs> таке, от він мене так огортає класно. Аромат добрий, аромат приємний у всіх сенсах для мене. Дуже його полюбила, люблю його носити. Звісно, що це не на кожен день парфум, а він атмосферний. І от для настрою, коли хочеться, коли хочеться цей настрій якось підняти, якось себе під, підбадьорити, це він, це цей аромат, тому що він дарує гарний передсвятковий настрій, і святковий, і передсвятковий. Що в ньому тут є? Тут ром просочений в тісто, цукати, сухофрукти. Він такий, цей аромат запашний за рахунок, можливо, тут такі цитрусові мандарини, апельсини, бергамот, ну от такі початкові ноти саме цитрусові. Потім я відчуваю безсмертник, а потім я не відчуваю гречку, але, але вона тут є, вона заявлена, і, можливо, так і є, вона така ванільна, їстівна гречка, смачна. І в парфумерному сенсі дуже класний парфум. Якщо хтось ще не скуштував, <laughs> не спробував, обов'язково до затеста, дуже гарний атмосферний парфум.
Наступний парфум у мене це Prada Paradoxe Intense, нова новиночка двадцять третього року. І я з ним познайомилась, коли була в Італії, купувала дюну в Дугласі і випросила у продавця два пробнички цього аромату. І ви знаєте, я, ну, не була в захваті від нього, але моя сестра прямо <laughs> орошалася їм, наносила його на себе. А що мене смутило в ньому, це неролі. Чи неролі? Неролі. Нота небезпечна, але в цьому ароматі вона досить цікава. В цьому ароматі я відчуваю полуницю, хоча вона тут не заявлена, натомість тут заявлена груша. Аромат урочистий, святковий і дуже шлейфовий, дуже е, помітний. Я впевнена, що він компліментарний, тому що, е, чому я його купила, у мене було, було передзамовлення е, на роботі, співробітниця запитала, чи є у мене цей аромат, і е, досить великий відливант я їй зробила, тому замовила цей парфум. А потім, коли вона його носила, у мене ще дві дівчинки, жіночки замовили цей аромат. І, бачите, вже пів флакончика немає. Я його би одягала тільки на якусь урочисту подію, тому що він, ну, просто дуже помітний, дуже шикарний. Ну, занадто шикарний для мене. <laughs> Я думаю, що він сподобається дівчатам, які люблять голосні аромати, які люблять заявляти про себе. Вам сподобається. І також цей аромат у стилі Libre Parfum, саме в версії парфум. Я пам'ятаю, у мене десь рік тому був цей парфум, і от вони мені в одному, в одній, в одній площині ці парфуми. Тому, якщо вам подобався Libre парфум або будь-який з Libre, скоріше за все, цей парфум вам сподобається. Так, наступний аромат – це Mon Guerlain Sparkling Bouquet. Аромат, який я пробувала в Брокарді, тестила його досить непогано, і він мені сподобався найбільше. Хоча у мене була версія Intense, цей аромат більш прозоріший, більш повітряніший, як на мене. І от мені саме, ну, от, моєму, моєму типажу підходить саме цей аромат.
Тут дуже м'яка лаванда, вона оздоблена фруктами, квітами. Це такий, ем, можливо, навіть і шипр, але зм'якшений. Дуже приємний аромат. Якщо ви, у вас мало ароматів в колекції, ви хочете, наприклад, один, два, три, ну до п'яти, і от оцей аромат можна мати як один повсякденний, він буде отримувати компліменти, він досить шлейфовий, стійкий, проєктивний. Я думаю, що він вас повністю задовольнить. На жаль, цю нелінійку, оці фланкери всі знімають, Sparkling Bouquet і Intense, мій улюблений. Трошки <laughs> я здивована, тому що мені здавалося, що ці парфуми вони досить популярні, але ні, не знаю. Якщо ви, вам подобається цей парфум, то можна ще купити ці фланкери по досить приємним цінам, можливо, тому що Intense вже я не можу знайти, а Sparkling Bouquet можна знайти. Наступний аромат – це Armani Si. Якщо ви любите класичний Sì, вам точно зайде цей аромат. Якщо ви не любите класич-, класичний Sì, вам також зайде цей аромат, як і мені, тому що я Sì не люблю. Але цей аромат дуже схожий на попередню версію Intense. Якщо у вас є Intense, немає сенсу цей брати. Але якщо обирати між двома, мені найбільше подобається цей. Він апгрейдений, він об'ємніший, прозоріший, ніж Intense. Взагалі не знаю, чому його назвали Intense. До речі, тут смородина більш, тут зробили більш яскравою смородину, трошки убавили ванілі, він не такий солодкий, як той же класичний, наприклад. Але залишилось тут, залишилась амбра, сандал, аромат такий, знаєте, в ньому дуже гарна база. Мені, оцей аромат мені самий носибельний серед усіх Sì. Я маю на увазі класичних. Ну і флакончик сам дуже гарний, так що можна на нього дивитися, якщо у вас немає зовсім ніяких, то цей буде, і якщо вам не подобались ті версії, цей можна спробувати, раптом зайде. Ще один аромат Це Zarkoperfume Cloud Collection один. Він двохфазний, у мене тут його дрібочка вже залишилась, і, і його вже купили в мене, оцей залишок. І я, ну, захотілося мені про нього сказати, тому що він вартий уваги. Тут дуже гарна обліпиха, фрукти, персики просто неймовірні. Хто любить персики, тут ви знайдете їх. Аромат такий з вершковим сандалом, дуже, знову ж таки, смачний, дуже його приємно носити, і я його обов'язково, я його обов'язково поверну в свою колекцію. Я здивована тим, що про нього мало хто говорить, але цей аромат дійсно вартий уваги. Наступний аромат це Van Cleef енд Arpels, чи не єдиний аутсайдер сьогодні. Я його придбала недавно, хоча про нього багато схвальних відгуків я прочитала. Він мені видав пудру з таким гіркуватим аспектом. І потім я подивилася вже в піраміду, зрозуміла, що гірчить мені мигдаль. І це перший мигдаль, який мені не сподобався в парфумі. І якщо брати так, нюхати його, слухати з кришечки, він, ну, нічого такого поганого не передбачається в ньому, але на собі носити не змогла, на жаль, і тому я, ну, не можу його рекомендувати без затесту. Можливо, там років п'ять-сім назад він був актуальний, для мене зараз це, ну, занадто. Тут є ноти шоколаду, оцей мигдаль, який мені не подобається. Взагалі аромат непоганий, але на мою суб'єктивну думку, на мен-, або на мене він не сів. Взагалі я люблю цей бренд, мені він цікавий, але оцей аромат прямо повз, не сподобався. Наступний аромат – це Thomas Kosmala номер сім. Це е, у мене наразі, на сьогоднішній день, єдина, <laughs> єдиний парфум з бренду, який я з задоволенням ношу. Попередній парфум у мене був, у мене він і досі є, це номер чотири, Après L'amour. І от Après L'amour я носила під колінками подалі від лиця, то цей аромат я з задоволенням ношу. В ньому на початку такі зелені, ледь лимонні якісь цитрусові ноти, потім це стає такими водними нотами, і потім переходить в мускус з Космалівський мускус, але він притомний, але він не, не цей, <laughs> не, хім, не, не хімічна атака, як у номер чотири, а тут все збалансовано, все злагоджено. Я з задоволенням це ношу. І тут космалівський мускус, тільки він якийсь більше, начебто його так, такий маленький м'ячик зробили з нього. Він пухнастий, він гарний і нічого мені не видає. З задоволенням ношу, прямо для мене не аромат, а кайф. Дуже гарний, рекомендую спробувати. Наступний аромат це Burberry Her Elixir de Parfum. De Parfum. Так от цей аромат це я е, купила, бо дуже багато про нього е, вже сказано, він в багатьох оглядах був, і я його купила десь перед Новим роком, але не хотіла про нього казати. Знаєте, коли аромат не подобається, то якось взагалі не хочеться ні поганого, ні, хор... ні гарного про нього нічого казати. І якби у мене була фотка, як, якби я його нормально сфоткала, то, скоріше за все, я б його в інстаграм рознесла. Але добре, що так не сталося. Поступово я його почала носити, і він мені зайшов. Тут аромат про полуничний шейк, такий якби молочний коктейль або полуничний шейк з нотами полуниці. Полуниця яскрава, аромат не такий хімічний, як попередня версія, але хімічність тут присутня, просто вона не набридає, як у попереднику. І аромат, я хочу сказати, що досить непоганий для зимового періоду, для прохолодного е, часу, от, наприклад, як зараз. Не знаю, як він буде в спеку себе поводити. Зараз мені прямо зайшов. І от не одразу, от перші емоції були, <laughs> що фу-фу-фу, не дуже сподобався. Наступний аромат – це Sadonaso від Nasomatto. Аромат, який таке ж саме у мене відчуття, як від Burberry Her. Не хотілося про нього писати, тому що він на мене не справив враження і такого вау-ефекту не викликав. Аромат про е, спітніле тіло, яке присипали цукровою пудрою. Я його можу носити просто в мікродозах і знову ж таки під колінкою, бо тут на лиці, біля лиця, на, на лиці, в зоні декольте його складно. Ну, тим більше, ну, можливо, намазом можна, Аромат цікавий все ж таки, але не, не дивлячись на те, що він на мене не справив враження, він якось мене притягує. Якесь щось магнетичне в ньому є. Можливо, це мускус насоматівський, я не знаю, що. Позбавлятися від нього мені не хочеться, <clears throat> я спокійно до нього відношусь. Просто що не, ну, не знаю, як його описати. Це от якби Путан де Палас, тільки концентрат <laughs> Путан де Палас і е, з більш-менш такими, е, нема тут ніякої гіркоти, от тільки солодкість і е, спітніле тіло, але такий піт не, <laughs> не вонючий, <laughs> не, не вонючка, а от знаєте, коли просто після душу знову стало жарко, і це такий чистий, начебто, піт, без всяких домішок. Ну, <laughs> нормальний, якщо ви мене зрозуміли правильно. Цікавий аромат. Я дум, ну, до нього просто, я до нього приглядаюсь. Поки що от такі у нас стосунки трошки натягнуті, але хочеться до нього якось з ним більше зблизитись з ним. І останній аромат на сьогодні – це Baccarat Rouge в екстракті. І давно у мене його не було, тому я його включила в цю добірку. Я взагалі його ще не включала, у мене була Бакара звичайна. Це просто кайф мені, <laughs> кайф у флаконі. Ви знаєте, мої е, колеги дуже чутливі, і вони цей аромат запитали, в чому я. Я спитала, чим пахне, вони сказали, що чимось солоденьким. І от я на собі його відчуваю саме ледь солоденьким, він на мені дуже приємний, я його з задоволенням ношу. Що б я не підбирала ці, ну, бакараподібні аромати, все ж таки найкращий для мене це все-таки бакара. І нічим її не можна замінити по якості, по відчуттях, які я от отримую, коли її ношу. Цей аромат можна носити в будь-яку пору року, на будь-який захід, чи то на роботу, чи то на якийсь там, на, на якийсь, на якусь урочисту подію. Ну, він дійсно кайфний, неймовірний, тонкий, сексуальний, дуже гарний до До безобразія. І ви знаєте, це безобразія, можливо, багато хто з нас, з вас скажуть, що це безобразія, можливо, воно так і є, але це гарне безобразія, і мені воно подобається. Я, ну, це для мене найкраща версія. І якщо ви хочете, якщо ви ще не знайомі з бакарою, ну раптом, <laughs> то краще починати з екстракту. Немає тут цього йоду такого активного, він тут є, але він е, так в глибині, всередині, він просто підкреслює аромат. Це, ну, для мене це витвір мистецтва, це шедевр. Ну, <laughs> просто його вже заїздили трошки, але аромат дійсно кайфний, і я його дуже люблю. Може, до Ганімеду я ще не доросла, але мені Бакара подобається більше. Дякую за увагу, за інтерес до мого каналу. Я тепер відчуваю себе трошки зіркою. У мене в планах зняти добірку бюджетних ароматів, а також у мене будуть новинки двадцять третього — двадцять четвертого року. Ну, десь уже скоро дві новинки щонайменше будуть. Дякую вам за коментарі, вподобайки, підписки. До зустрічі. Я з вами не прощаюсь, далі буде.